Добрий день! В минулих відео ми говорили з вами на тему, яким чином реалізувати право на відстрочку та що робити із заявою на відстрочку, ознайомитися з якими ви можете за посиланням під цим відео. А сьогодні поговоримо з вами про нові підстави для відстрочки за новим законом, які підстави звужені, а які більш деталізовані. Відповідно до нових норм, конкретизовано підстави стосовно самостійного виховання дитини. Тепер є чіткий перелік обставин, однак потрібно пам'ятати, якщо другий з батьків повертається до виконання своїх обов'язків або позбавлення батьківських прав скасовується, то відстрочка втрачає свою силу. Стосовно утримання троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, не отримають відстрочку ті, хто має заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Також дещо звужено підставу стосовно інвалідності дружини. Якщо казати про першу або другу групу, доводити відсутність інших осіб або мати певну хворобу не потрібно. Однак, якщо мова йде про третю групу інвалідності, то вже встановлено певні обмеження, що стосуються хвороби, з якої надана інвалідність. Що стосується підстави по батькам з інвалідністю, якщо кажемо про декількох військовозобов'язаних в сім'ї, за відсутності невійськовозобов'язаних, особи з інвалідністю, а саме батько чи матір з першої другої групи інвалідності, можуть обрати одного з військовозобов'язаних, хто отримує право на відстрочку від мобілізації. Ще однією з підстав, яка трошки змінилася, є опікунство за особою, яка визнана судом недієздатною. Тобто тепер не потрібно, щоб особа, яка визнана недієздатною, була з інвалідністю. Що стосується освіти, тут теж є свій нюанс. Тепер для отримання відстрочки освіта має бути послідовною. Тобто рівень освіти має бути вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеної частиною другої статті десятої Закону України про освіту. А також зазначено про докторантів та осіб, що зараховані на навчання до інтернатури. Також передбачається відстрочка для тих військовослужбовців, які були звільнені зі служби у запас у зв'язку із звільненням з полону. Проте вони можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Що ж прибрали? Прибрали відстрочку по догляду за родичем другого ступеню споріднення без інвалідності. Тепер така особа має бути з інвалідністю першої або другої групи. Це основні найпоширеніші норми, які висвітлені у даній статті. Проте не всі. Тож, якщо у вас залишились питання, чи вам потрібна юридична допомога, звертайтеся за вказаним номером телефону або залишайте заявку на сайті. Адже кожен випадок є індивідуальним і потребує детального вивчення та підходу.